Я дякую за все, що я пройшла, за всі долини, злети і падіння, що у долинах силу віднайшла, і ти подав свої благословіння. Я дякую за те, що ти прийшов, що ти тоді від мене не відрікся, коли стікала життєдійна кров, ти на хресті своєму залишився. Ти знаєш все, мій всемогутній Бог, схиляюсь нині на свої коліна і дякую за те, що поруч йшов, коли іти, здавалось, не під силу. Ти вів мене таким вузьким шляхом, казав мені: терпи і не здавайся. Ми все пройшли, мій Господи, разом, бо вірним, Боже, ти завжди лишався. Ніколи ти не зрадив, не лишив, не обманув, не дав мені зламатись. Якби не ти, якби ти не любив, як зараз я могла би почуватись? А ще безмежно дякую тобі за хрест Голгофи, за твоє розп'яття, за те, що ти для нас не пожалів того, що всі так прагнули зберігати. Ти поруч є, коли ми в самоті. Ти бачиш все, коли не помічаємо того, що там глибоко у душі усе, що ми старанно так ховаємо. Як добре, Боже, що є поруч ти, що ти ніколи в світі не лишаєш, за те, що помагаєш нам завжди, за те, що нас завжди благословляєш. Тож дай і нам, мій Господи, тепер Тобі віддати своє серце і душу, і славити всесильний мій Тебе. Я хочу, Боже, хочу, а не мушу, бо Ти один зі мною все пройшов, мене провів, мене Ти не покинув, бо Ти мене у світі цім знайшов, прийняв мене, прийняв, а не відкинув. Тож будь, Господь, прославленим завжди, хай все живе хвалу Тобі співає. Скажу Тобі, мій Господи, гряди, бо наречена так Тебе чекає. Прийми хвалу із бідних наших уст. Ми дякуємо Тобі, о наш Ісус. Амінь.
Амінь, Альоночка, амінь.